Заняття Збройні Сили України. Розповідає педагог соціальний Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Сьогодні з вами поговоримо про Збройні Сили України. Збройні Сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Малята, до складу Зе Се У входять різні війська, сухопутні війська, військово-морські сили, повітряні сили України, десантно-штурмові війська, сили спеціальних операцій та територіальна оборона. Сухопутні війська захищають нас на землі. До складу сухопутних військ входять різні роди військ. Це механізовані війська та танкові війська. Також до сухопутних військ входять ракетні війська, Пе Пе О і артилерія. Сухопутні війська мають різну техніку: танки, бойові машини піхоти, Бе Ем Пе, зенітно-ракетні комплекси, броньовані машини. Одним із атрибутів військово-сухопутних військ є каска. Каска захищає голову військового від травмування та поранень під час вибухів. Також каска стримує пістолетні кулі. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони складають військово-морський флот. Військові, які служать на флоті, називають моряками. Рядові військові носять головний убір, безкозирку з двома стрічками. А офіцери, старші військові керівники, носять кашкети. Також є повітряні війська, вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – це літаки, вертольоти.
Дітки, погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, то надягає шолом. А ще є десантно-штурмові війська. Військові в цих військах називаються десантниками. Десантно-штурмові війська перебувають у постійній бойовій готовності. Вони призначені діяти як повітряний десант, а також спроможні виконувати будь-яке завдання в різних умовах. Дітки, ми з вами розглянули тільки деякі війська Зе Се У, їх ще дуже багато. Дітки, давайте з вами пограємо в цікаву гру. Гра називається «Що потрібно військовим на передовій?». Вам допоможуть смайлики. Форма. Так. Вінок. Ні. Берці. Так. Балаклава. Так. Кульки. Ні. Бронежилет. Так. Дощовик. Так. Капці. Ні. Шолом. Так. Пилосос. Ні. Маскувальний плащ. Так. Крісло. Ні. Рукавиці. Так. Аптечка. Так. Олівці. Ні. Зброя. Так. Молодці, дітки, ви добре впорались із завданням. Справжнім захисником України, малята, може стати не кожна людина, а тільки та, що має відповідний характер та особливі навички та вміння. Військові Зе Се У мужні, сильні, відважні, сміливі, віддані, пильні.
Витривалі, уважні, вольові. Люблячі, турботливі, дбайливі. Найкращі. Вони стоять на захисті країни, відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Тож вшануймо в день святковий всіх, без винятку військових. І цей салют на честь хоробрих захисників України. Малята, давайте зробимо дуже цікаву поробку на знак того, що кожний військовий повернеться додому живим і здоровим. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! До нових зустрічей, малята!